Чистка. Друге завдання — ловля великої риби. Смію стверджувати, що вона ловиться не тільки в столичному Дніпрі, але й тут, в ставках навколо файного міста Праведника. Вибачте за <laughs> красиві слова. Насправді, в місті Івано-Франківську не беруть по 10 баксів за квадратний метр зданого житла. Пане голово.
Думаю, що не беруть.
Газу.
Думаю, що не беруть, але це питання до прокуратури.
Я думаю, так.
Ну, я не 10 баксів, не про це.
А я боюся, що беруть. А славнозвісна Держгеокадастр видає землю без 200 баксів за гектар. Орної, я маю на увазі, землі. А відвод землі у рекреаційних зонах як відбувається? І багато-багато інших питань. Я зараз не буду називати прямі адреси і свою інформацію, але я хочу, щоб Івано-Франківська область зустрічала мене з такими ж очима, як зустрічала Рівненщина після арешту бурштинової банди. І це завдання нового прокурора і тих, хто залишиться в його команді. Часу на це багато немає. Я доросла людина, розумію, що справи не робляться за 2-3 місяці. Піднімайте закриті і продані справи. І доводьте їх до кінця. На Рівненщині я розповідав, як це відбувається. Коли десь на другий тиждень мого призначення приходять важняки до мене слідчі і кажуть: "Юрій Віталійович, а оце можна?" Кажу: "Да". "І оце?" Кажу: "Да". "І оце?" Кажу: "Да". Каже: "Ні, ви краще перезвоніть". Мені нема куди дзвонити. Мені нема куди дзвонити. І якщо земля була за останні землі, роки після революції землю продавали на користь партійних структур, всім відомих на Прикарпатті, то цьому в кінці кінців має бути не політична, а юридична оцінка. І якщо воїни АТО не можуть отримати собі земельну ділянку в той час, коли ті, хто наживався при регіонах, далі наживаються, то цьому має бути юридична оцінка. Колеги, я зараз не буду називати адреса і явки, щоб Беня знає за облаву, так неправильно. Але я ще раз вимагаю, велика риба обласного масштабу. І не тільки, бо тут ще є й митниця. А значить, сюди виходять і не тільки івано-франківські корумповані і кримінальні інтереси.